Громадяни України, яким у 2025 році виповнилося 70, 75 та 80 років, встановлюється вікова надбавка до пенсії. У яких розмірах встановлюється вікова надбавка? Громадянам, яким у 2025 році виповнилося від 70 до 75 років, устанавливається надбавка до 300 гривень. Громадянам, яким у 2025 році виповнилося від 70 до 70 років, їм встановлюється надбавка у розмірі до 456 гривень. Ну і громадяни від 80 і старше, їм встановлюється надбавка у розмірі до 570 гривень. Така надбавка, вона встановлюється до пенсії автоматично. Тобто цим пенсіонерам не потрібно звертатися до пенсійного фонду для встановлення такої надбавки. Вона при досягненні їм відповідного віку встановлюється автоматично. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть свої коментарі, задавайте питання. Не забувайте ставити лайки і підписуватися.